Мої любі і щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Готую сьогодні домашню карамель і ділюся з вами рецептом. Погляньте, яка вона шикарна, яка вона еластична. Вау! Прямо отак хочеться взяти і все з'їсти. Це ідеальний топінг чи начинка для будь-якого десерту. Для приготування карамелі необхідна глюкоза, цукор, сира згущенка, вершки, вершкове масло та сіль. В каструлю до глюкози вливаю вершки та сиру згущенку. Цю суміш пізніше потрібно буде розігріти, щоб деглазувати розтоплений цукор. Масло та сіль відставляю в сторону, вони будуть потрібні в самому кінці приготування. А в каструлю з товстим дном висипаю цукор і ставлю на плиту. Плиту вмикаю на температуру трішки вище середньої, і коли по краях вже видно топлений цукор, акуратно силіконовою лопаткою легенькими рухами помішую цукор. Чому потрібно легкими рухами і акуратно помішувати і тільки в центрі цукор? Тому, щоб цей нерозчинений цукор не пристав до стінок каструлі. Коли він пристане до стінок каструлі, він вже не розчиниться. А тоді, коли потрібно деглазувати оцю карамель гарячими вершками, сумішю гарячих вершків, згущенки і глюкози, тоді цей цукор відстане від стінок каструлі і будуть грудочки в карамелі. Ті грудочки вже не розчиняться. Біжу поперед батька в пекло, <laughs> як то кажуть, хочу відповісти на ваше питання, бо яке ви ще не поставили, але я думаю, що воно обов'язково виникне, чи можна глюкозу не додавати? Так, можна. Я додаю глюкозу, бо хочу отримати саме таку консистенцію карамелі, як ви бачили на початку відео, коли вона так гарно з ложки тече. А якщо не додати глюкозу, то вона вже буде ложки триматися, буде густіша консистенція. Коротше кажучи, глюкоза не дає карамелі в холодильнику задубіти. Додавати чи додавати глюкозу залежить від того, яку консистенцію ви хочете отримати на виході. Важливо, щоб цукор був такого темнуватого кольору, але не згорений, бо коли додати вершки, то карамель посвітлішає. Але може статися так, що при помішуванні такий цукор пристане вам до стінок каструлі, і при деглазуванні гарячими вершками у вас утворяться грудочки. Це не означає, що цю карамель потрібно викинути, її просто потрібно перепустити через сито. При нагріванні вершкової суміші обов'язково помішуйте, бо глюкоза сідає на дно і пригорить. Деглазую суху карамель гарячою сумішю і помішую, щоб не було грудочків. Гляньте, як вони бурно реагують одне на одного. Пара дуже активна, тому руки тримаємо по боках, не над каструлею, бо можна отримати опіки.
І ще ви бачите, як при додаванні гарячих вершків вся ця суміш починає пінитися і підніматися, тому важливо брати високу каструлю. Повертаю каструлю з карамеллю на плиту і так ще 2-3 хвилинки даю їй прокипіти. Масло перекидаю у високу ємність, на масло виливаю гарячу суміш і занурювальним блендером активно пробиваю все до об'єднання в таку гарну емульсію. В кінці я додала сіль і знову пробила блендером. Можна дати карамелі трішки вистигнути до теплого стану і додати сіль. Тоді карамель буде не солена, а зі сіллю. Ви будете відчувати на зубах крупинки солі. Далі розливаємо карамель по ємностях і ставимо в холодильник. Щиро дякую вам за ваш перегляд, за ваші вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Не забувайте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео з цікавим рецептом. Нехай і вам буде ситно та смачно!